Вітаю всіх на своєму каналі! Новий рік уже на порозі, а це означає час готувати улюблені салати. Сьогодні пропоную вам новорічну подачу легендарного салату рулет олів'є. Звичайний смак, але зовсім по-іншому. Давайте готувати разом і створювати святковий настрій. Для салату потрібні варені овочі. Для цього я картоплю перекладаю в каструлю, в каструлю додаю моркву та заливаю водою. Овочі варитиму до готовності. Яйця варю окремо. Зелений морожений горошок я пересипаю в більшу миску та заливаю гарячою водою. Залишаю на п'ятнадцять хвилин. Для змащування шарів начинки готую майонез. Для майонезу беру одне яйце, сіль, цукор і лимонний сік. Лимонний сік я вичавлюю з лимона, а ви берете той сік, який у вас є. Та додаю в чашу рослинну олію. Коли будете збивати майонез, блендер ставте на жовток, тоді майонез буде густішим. Все пробиваю блендером. Для зручності майонез перекладаю в кондитерський мішок. Мариновані огірки нарізаю дрібним кубиком. Порізаний огірок перекладаю на тарілку, застелену паперовим рушничком. Я це зробила для того, щоб прибрати зайву вологу. Ковбасу нарізаю дрібними кубиками.
Цибулю нарізаю дрібними шматочками. Овочі зварилися, вихолонули, зараз їх почищу. Моркву та картоплю порізати дрібними кубиками. Через друшлак зливаю воду з гороху. Горошок пересипаю в чашу та перебиваю блендером. Горох перебила до кашоподібного стану. Перекладаю перебитий горох у миску. До гороху додати жовтки і все перемішати. Додаю борошно і все перемішую. В окрему миску додаю сіль, білки і збиваю до стійких піків.
Збиті білки перекладаю до гороху. І все перемішую до однорідності легкими рухами. Я деко попередньо змащую олією. Розмір дека тридцять чотири на двадцять сім. Тісто рівномірно розправляю, формуючи прямокутник. Корж буде випікатися у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ви дивитеся за своєю духовкою. Поки страва готується, саме час натиснути лайк та підписатися на канал. Вам одна секунда, а мені величезна підтримка. Корж залишаю повністю вихолонути. Почищені яйця дрібно нарізати. Корж вихолонув, перекладаю його на іншу сторону. Перший шар – це шар з майонезу. Рівномірно наношу його на корж. З усіх сторін я роблю відступ один-півтора сантиметри. Наступний шар – це шар з картоплі. Картоплю рівномірно розподіляю. Кожен шар я буду присолювати.
Після картоплі перекладаю моркву і теж рівномірно розподіляю. За морквою йдуть огірки. Шар з огірками я солити не буду, тому що огірки мають свій смак, а викладаю яйця. Потім перекладаю яйця. Ковбасу теж рівномірно розподіляю. І останній шар – це цибуля. Згортаю все рулетом. Начинки не має бути багато, притримуйтесь рецепту. Перекладаю на харчову плівку і загортаю. Даю стабілізуватися в холодильнику дві години. Для того, щоб прикрасити рулет зверху, я в мисці змішаю крем-сир та сметану. Для зручності декорування я крем-сир перекладаю в кондитерський мішок.
Рулет пролежав в холодильнику дві години, обрізаю краї. Крем-сир викладаю на рулет насадкою зірочка. Зверху прикрашаю квіточками з ковбаси та зеленим горошком. Ось такий святковий рулет олів'є у мене вийшов. Яскравий, смачний і по-справжньому новорічний. Він точно стане окрасою вашого новорічного столу. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І діліться враженнями в коментарях. Бажаю вам смачних свят, затишку та щасливого Нового року!